Вітаю, друзі, а також усі інші.
Может, закройте хотя бы, там вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Якось так, у нас вже 13 вересня, і це 1298 доба мужньої оборони України проти повномасштабної атаки російських окупантів. І, як завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні будемо говорити, фактично майже про те ж саме, про що говорили і учора. Справа у тому, що російські окупаційні війська продовжують рух на Новопавлівському напрямку. І поки що зупинятися вони не збираються. Росіяни зараз, як ми можемо бачити за мапою Deep State, мали просування по напрямку до Новоселівки через Ворону на Соснівку, а також в районі Березового та Тернового. Якщо ми завантажимо Google мапу, то побачимо, що просування, знову ж таки, російських окупантів відбувається переважно вздовж лісосмуг. Вони не займаються зараз штурмовими діями щодо населених пунктів. Таке враження складається, що вони діють по принципу «зараз просуваємось там, де можемо, формуємо відповідні умови, обходимо населені пункти по можливим якимось напрямкам, а потім будемо їх поступово закривати». Тобто ось цю фазу вони залишають на потім, на деякий час після того, як заглибляться якомога глибше саме в даному випадку території Дніпропетровщини. І саме тому Березове, Тернове, і так само, як і Соснівка, Вороне, Новоселівка, Январське, частково Маліївка, частково, вони знаходяться під контролем Сил оборони України, які продовжують збирати там свої позиції. В свою чергу російські окупанти продовжують рух по лісосмугам, не зважаючи на те, що населені пункти не під їх контролем. Тому і з'являються ось такі, досить великі кишені, які не закриті. І я думаю, що задум російського командування, окрім всього іншого, ще у тому, що всі ці кишені, вони закриються, не те, щоб самі собою, а подальше просування росіян змусить Сили оборони України відвести свої підрозділи з цих кишень, щоб вони не опинились в оточенні.
А можливо, на це саме розрахунок, а можливо і ні. Можливо, вони таким чином готують умови не тільки для подальших бойових дій в Дніпропетровщині, по Дніпропетровщині, а і до осінньо-зимового періоду. Тобто саме бої в міських умовах, штурмові дії в селах, населених пунктах вони відкладають на потім, навіть на рівні ось таких невеликих та повністю зруйнованих сел. Тим не менш, проблема цієї зони у тому, що поступово формується, як ми можемо бачити, південне охоплення саме Іванівки, Іскри, що знаходяться по лівому та правому берегу річки Вовча. Також російські війська прямують поступово до міжріччя Вовча-Ворона. Про все це я говорив в своєму відео вчора в огляді мапи бойових дій, якраз приділяв увагу Покровському напрямку і звертав увагу на те, що росіяни досить так вперто прямують до Великомихайлівки, яка якраз знаходиться на міжріччі. І якщо їм вдасться закрити цю південну частину Донецької, Запорізької, а також Дніпропетровської області, то вони будуть мати можливість більш такого серйозного тиску по річці Вовча, по правому та лівому берегу, на Іванівку, Іскру, а там далі вже і на трасу до самого Покровського. Знову ж таки, Покровське назва населеного пункту в Дніпропетровщині вздовж траси на Запоріжжя. Отже, серйозна може виникнути проблема, якщо не заблокувати тут просування російських військ. Але тут я хочу звернути увагу, що є, окрім рельєфно-ландшафтних особливостей річки Вовча та Вороної, сама Великомихайлівка, яка представляє собою достатньо такий великий населений пункт. Як для села це саме не село, це значно більший населений пункт, який може стати на заваді у росіян. Але з урахуванням того, що їх рух продовжується, я можу зробити тільки один висновок. Росіяни користуються великою кількістю людського ресурсу, який в них тут розміщений. Якщо ви забули, то я нагадаю, тут у росіян розміщуються одночасно підрозділи чотирьох загальновійськових армій: 5-ї, 35-ї, 36-ї, 29-ї, а також 68-й армійський корпус, підрозділи з його складу, і багато приданих підрозділів та формувань, типу полків мобрезерву і інших чмобіків. Загальна кількість усього угруповання, яке діє на Новопавлівському напрямі, це майже 100 тисяч особового складу.
Велика кількість, на яку розподіляються сили, засоби Сил оборони України, які повинні їх не стільки блокувати, скільки гальмувати. Хоча, повторююсь, якраз саме на півночі цього напряму Сили оборони України мали можливість не тільки їх заблокувати, а й ще і відкинути від основних напрямів просування в напрямі тієї ж самої Іскри, а також, в принципі, виходу на річку Вовча. Але це саме на півночі. Я бачу, що на півдні таких можливостей нема, вони відсутні, і, скоріш за все, тут треба буде підсилювати безпосередньо сили оборони України, ті підрозділи, які тут знаходяться, як це сталося свого часу на Добропіллі. Тому учора я й звернув увагу, що в той час, як на Добропілля, а також трохи південніше від Покровського напряму, відбувається процес, коли Сили оборони України можуть ефективно контратакувати і влаштовувати ось таку загрозу для російських окупантів. В свою чергу, російські окупанти якраз південно-західніше утворюють загрозу для Сил оборони України. Ось такі важелі, такий паритет, хто кого перетягне. І підкреслю, так само, як і на Добропіллі, думаю, змушені будуть вводити доповнено сили та засоби на саме Новопавлівському напрямі для того, щоб заблокувати подальший рух російських військ 5-ї загальної військової армії, 29-ї та 36-ї їх підрозділів, які діють якраз на тому напрямі. І, відповідно, навіть не сумніваюся, що треба буде і проводити деякі контратакуючі дії. Отже, ситуація якраз в цій локації, як ми бачимо, вона достатньо така небезпечна. В цілому, по ситуації в зоні бойових дій не можу сказати, що ми можемо спостерігати якусь стагнацію. Ні, російські окупаційні війська зараз готуються до інтенсифікації, по-перше, своїх дій по Лимано-Куп'янській вісі на Лиманському напрямі. Для цього вони продовжують підсилювати 20-ту та 25-ту загальну військові армії, підсилюють у тому числі і ресурсами 1-ї танкової армії. Така сама ситуація і у 6-ї ЗВА, тобто ми говоримо зараз вже і про Куп'янський напрямок. Отже, ситуація по всій Лимано-Куп'янській вісі, вона загострюється, і росіяни намагаються за той час, який в них є, тобто це вересень і жовтень, тобто до листопада, вийти на сам Лиман та повністю сформувати умови для міських боїв як в Лимані, так і в Куп'янську.
Чи їм це вдасться, у мене є серйозні сумніви. У мене є стосовно цього серйозні сумніви, тому частково ці підрозділи вони будуть знаходитись в польових умовах на той період, коли їм треба буде проводити ці так звані в цей період природних не найкращих умов, проводити замість міських боїв саме наступи в польових умовах. А це нам буде грати якраз на користь, оскільки тоді буде підвищуватися рівень втрат серед росіян, і вони будуть більш гальмувати. Хоча вони, знову ж таки, як я і пояснював, можуть звернутися до використання механізованої компоненти. Окрім цього, ми побачимо ще і послаблення на деяких ділянках. Я думаю, що на ділянці в Сумській області росіяни послаблять тиск, бо вони звідти притягають свої ресурси для того, щоб підсилити тиск на інших ділянках, Покровський напрямок, наприклад, вони будуть його підсилювати. В цілому, в зоні бойових дій росіяни, ну, наприклад, по таким ділянкам, як Запорізька область, будуть використовувати виключно тактичного характеру дії, а Херсонщина без якихось суттєвих змін. Отже, поки ось такі, не те щоб стагнуючі, а досить передбачувані дії відбуваються, і проблем, як ви бачите, дозволяють виключно ось Новопавлівський напрямок, який так і не може перетворитися для росіян в локацію анабіозу та стагнації. На жаль, поки що ні. Хоча, знову ж таки, цілком можливо, що найближчим часом можуть відбутися і інші події, які повпливають на загальну ситуацію в зоні бойових дій. Ну, звісно ж, ми з вами зараз поговоримо про Польщу. Неможливо не згадати той інцидент, який відбувся в Польщі, і дуже багато різного типу інформаційних інсинуацій, які супроводжували саме цю тему. І тут треба розуміти, що Європа продемонструвала цими діями, Європа, Північно-Атлантичний альянс, НАТО, а також США, безпосередньо Дональд Трамп, 47-й президент США, продемонстрували кволість. Вони продемонстрували аморфність, кволість і безхребетність. Дійсно, замість рішучих якихось заяв, замість того, щоб зібрати Радбез ООН, чомусь його не зібрали, що ж таке сталося, замість того, щоб активізувати усіх партнерів, зробити якийсь загальний збір і так далі, таке інше усіх представників Північно-Атлантичного альянсу, Ну, зробили взагалі нічого. До того ж, продемонстрували слабкість і непрофесійність польських сил протиповітряної оборони, коли Герберу з пенопласту збивали дорогою ракетою за 2 мільйони доларів, підіймаючи у повітря винищувач F-35 п'ятого покоління. Тобто Польща, як ми бачимо, не те, щоб не підготувалася до ймовірних ось таких провокацій та вторгнень в повітряний простір, вона навіть не зробила елементарних висновків з війни між Україною та Росією, яка йде вже четвертий рік, повномасштабна фаза і гібридна, починаючи з 14-го, і навіть не утворили якихось мобільних вогневих груп або дешевих засобів ураження, хоча б зенітно-ракетних комплексів малого радіусу дії, типу Vampire з ракетами APWKS, які себе дуже добре зарекомендували в питаннях перехоплення повітряних цілей. Ні, нічого такого не відбувалося. Підіймалися п'ятого покоління винищувачі. Що, серйозно? Ну, нічого собі. Для перехоплення Гербери за 7-10 тисяч доларів собівартістю шматок пенопласту. Круто. Але проблема не в цьому, хоча й в цьому, звісно ж, також, але більша проблема полягає у тому, що все це говорю вам я, про все це розповідаю, я про це говорю вже декілька днів, але все це дуже добре розуміють і на Росії. Проблема якраз у цьому, Росія робить з цього висновки. Путін зробить з цього висновки. Він робить черговий висновок, що Європа не готова до війни. Європа не готова реагувати на такі загрози. НАТО не готово, США не готові реагувати на такі загрози. І наступним кроком може бути щось більш глобальніше, масштабніше та що несе більшу загрозу. Не стільки навіть для Польщі, так, а загально для всього цивілізованого західного світу. Це може бути серйозною проблемою. І це може бути не обов'язково наступний крок, наступна провокація, який Росія ніколи не робить просто так. Ця провокація, це треба розуміти, це була не тільки перевірка готовності Європи відповідати, це була перевірка ще на рівні отримання розвідданих, частот, на рівні отримання інформації о позиціях комплексів ППО, хто співпрацює з Польщею під час реагування на ці заходи, які засоби використовуються і багато, багато, багато чого іншого.
Отже, такий досить великий, великий такий кластер інформації розвідувальної отримали росіяни за рахунок проведення цієї операції. І вони багато чого зрозуміли і можуть це повторити найближчим же часом, але не обов'язково проти Польщі. Це може бути Литва, Латвія, Естонія, це може бути Фінляндія, це може бути Швеція, це може бути будь-яка інша країна, під яким завгодно гібридним приводом росіяни повторять цю акцію. І всі ці акції традиційно, як це вже було багато разів ще з часів Радянського Союзу, це пролог для чогось більшого, для більш кривавого та більш масштабного. Тому, про що я говорю, що зараз ми з вами спостерігаємо не тільки за тими подіями, які відбуваються в зоні бойових дій в Україні, а й треба констатувати. Ми зараз спостерігаємо за активною фазою гібридної війни Росії, яка розпочалась проти Європейського Союзу. Саме активною. Тобто раніше це не йдеться про те, що раніше не було інформаційної війни, гібридної війни. Все це було. Холодна війна, вона ніколи не завершувалась. Вона переходила з однієї фази в іншу. Але до недавно це була більш все ж таки пасивна фаза гібридної протидії Європі, впливу на Європі гібридного, пасивна достатньо. А якщо не вважати спецоперації російських спецслужб на території Європейського Союзу, будь там то вбивство Хангошвілі або на спроба вбивства Скрипалі. Це інший момент, але тим не менш, це були також елементи цієї гібридної війни. Зараз ми говоримо про активну фазу, тобто це останній ступінь. І за цим останнім ступенем гібридної війни завжди відбувається відкрита війна, відкрите вторгнення, або те ж саме гібридне вторгнення, але яке поступово переходить саме в відкрите протистояння. Відбудеться це через місяць? Ні, навряд чи. Через 3 місяці? Ні. В цьому році. У мене також є сумніви, що це може відбутися в цьому році. Але Росія до цього готується. І вона, ми вже бачимо, від своїх планів не має наміру відмовлятися. Європа дійсно знаходиться в небезпеці. І Україна Європу в даному випадку не зможе захистити, тому що не весь європейський кордон має спільний кордон з Україною. Є ще кордон з Білоруссю, а також з Російською Федерацією. І небезпека там дійсно може найближчим часом зростати.
Дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його своїм лайком, підпискою, прокоментувавши та репостнувши, натиснувши дзвоник. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більше цікавих та унікального для вас контенту. Ну і відповідно, той, хто є спонсором OBOZ.UA, отримує цей контент найпершим. Дякую усім, хто це зробив, і дякую усім, хто це зробить. До зустрічі завтра зранку, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!